Мій сьогоднішній обід. Кажи. Привіт, банда. Короче, що їв, що радіо слухав. Ну такое, це сам рішив собі, знаєте, ще кілограм 5 скинути для динаміки, поняли? <laughs> Щоб це. Ну, я шучу. Ні, ну вообще, щоб трохи легше було підтягуватися, та й ще думаю, якщо вже якщо 15 скинув, да, чи скільки виходить, ну да, то що ще 5 не скину, скину. О, тому такі перекуси. Тим більше зараз опять почнеться жара, проблем з цим не буде. Думаю. Думаю так. От. Але мова піде не про те. Хочу вам розказати, яких саме більше я не люблю людей, от, черту характера в людях. На жаль, яка вона є скрізь, це не залежить від країни, від це, мені кажеться, це більше залежить від людини. І от саме таких людей я більше всього ненавиджу, тому що, ну, ти не знаєш, чого від них очікувати щас, через час і взагалі в майбутньому. Значить, почались у мене опять проблеми там вчора з банком моїм. Ну, це для мене вже звичне діло. Я в цьому не бачу ніякої вже проблеми. Мені просто якби треба зайти в банк, сказати, ви задовбали. Вот. Але в цей раз, думаю, прийду, заодно ще я поміняв номер телефона, ну, то есть ще один собі приобрів, щоб в мене був інтернет безлімітний і старий не поповнюю, тобто, ну, неважно. Поміняю, думаю, ще й номер телефона і зроблю так, як все це має бути. Блокується карта в мене постійно, я вже ношу з собою налічку, ще налічка лежить вдома, вже мене, як то кажуть, не здивувати, що там, о, ваша карта не працює. Все, окей, достав там 10-20, в мене євро завжди з собою є, там, щоб порозрахуватися. Вот. Ну і приходжу ж я в банк. Да. А девочка, яка обслуговувала, верніше, спочатку був парень. Молодий парень, такий толковий, він розбирається в усьому. Ну, видать, його десь, мабуть, повисили або перевели десь, може, а може звільнився, не знаю. Я не цікавився, де він дівся. Появилася дівчинка, яка періодично нам там помогала. Вот. Сьогодні я приходжу, і той дівчинки теж нема, вона в отпуску. А Альона написала письмо їм, емейл, відправила, ну, на почту цій дівчинці. Каже, прийдеш завтра зранку, у неї вже буде письмо, скажеш, хай подивиться, або копія письма, ось, каже, скидую тобі, відкриєш в телефоні, вона прочитає, все зрозуміє. Ну, я приходжу, Дівочки цієї немає, я питаю, де цей, сидить друга. Каже, її нема, вона в отпуску. Ну, отпуски ж почалися. Значить, каже, її нема, вона в отпуску, що у вас трапилось? Я кажу, ну так і так. От є проблема, кажу, ну це, кажу, вже таке обичне діло, кажу. Погано, що її нема. А я кажу, вам це довго пояснювати, нате, прочитайте, ні, то будемо якось зараз пробувати. Ну, знаходити общу. Ви би бачили ту кабіну. Оце, знаєте, коли, ну, видно, що вона прям, вона навіть не скриває того, як вона, ти, типа, parli normale, per favore, italiano. І, ну, я, ну, scusami, bro, да? Ну, я їй пояснюю, я кажу, вас добре розумію, але в мене, ну, проблема вам гарно з вами говорити. От, я можу вам, тим більше, там в письму абсолютно все написано, прочитайте. Questo, ну, то есть, знаєте, оце таке недовольне, а я перший, ну, хто тобі встиг зранку, ви, я ж прийшов так, знаєте, щоб перший, якщо і очередь і буде, щоб потрапити туди першим, за півчаса, коротше, я прийшов до того, зайняв чергу, хоча її не було. От, я перший, хто до неї зайшов, і я ж вежливо, культурно, акуратно, це все питаюся і намагаюся їй вже пояснити. Причина в основному, да, давайте не почнемо з причини. Причина в тому, що коли постійно йдуть атаки, там оце Херсон, ці бомби, шмомби, у них же ж вказані мої всі ці дані, що я там українець, що я з Херсона і все. І якось у них програма, виходить, автоматично, що типа Херсон в окупації або там Херсон бомблять, мені блокує карту, що типа я як, ну, типу, щоб поняли, на мої счета ніхто не позарився, якщо то я українець і в окупації Росії, там, щоб нічого там не произошло з моїм счетом, вони його блокують. Вот, і, ну, то есть, як обезопасюють своїх клієнтів, таких, які можуть там потрапити. Ну, в общем, окей, ладно, то не важно. Сам факт, що воно автоматично, і вони вручну вбирають, воно потім опять, якщо там ця проблема, воно опять автоматично там блокує мені карту або ще щось. Ну, а в цей раз мені ще треба було номер телефона ж поміняти, от, новий пароль там возобновити і все таке. Ну, я ж їй це все розказую, показую. Вона з цим таким недовольним, оце, що ти з мене, типа, хочеш туди-сюди, о. І я там, ну, я ще спішу на роботу ж мені треба. От. Тут проходить, ну, це, знаєте, минут 5, наверное, як вона цією кабіною крутила, все недорозуміння.
Це щось там, номер телефону, а що, зараз смс, а я кажу, да не от именно, не може прийти смс, тому що номер телефона, та сімка, на яку ви ну, відправляєте, це я їй все объясняю. Вона зараз не функціонує. Є другий номер телефона, от я хочу, щоб ви мені його поміняли і вже на нього скинули новий код, пароль. Боже, таке недовольне, ну прям от прям максимально, знаєте. І тут заходить в цей момент їхній начальник цього банковського відділення. Звати його Лука. Ми його знаємо з першого дня. Він до нас дуже хорошо ставиться. Він вже знає всі ці проблеми, тому що, ну, перші рази це були скандали, все, поки ми, як то кажуть, вже, знаєте, не здружилися, і вже він особисто нами займався до тих пір, поки ну, ми вже не посчитали, знаєте, за наглість кожен раз ходить до нього, ну, тим більше начальник банка, знаєте, там якби, хай не банка, це відділення, але тим не менш, у нього є діла і поважніше. Ну, от, і він заходить, і я: "Чао", Лука, він: "О, чао, Слава, come stai, те, те, що там Альона, як діла?" Ну, я вам не буду по-італійськи, да, щоб ви не цей. "Як сестра твоя?" Такий же, знаєте, він ж там, ну, мужик, понятне діло. "Ой, передавай їй привіт, у тебе що, а що ти прийшов, а що сам, що якісь проблеми?" І до цього, і це ж, каже, наш українець, це наш віп-клієнт. А вона: "А, no problem. Сука, ну яких no problem? Ти тільки що сиділа, казала, тут кривлялася. Сеньоре Борисенко, тут, сейчас типа Лука, никаких проблем, сейчас мы все, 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 тут тра-та-та-та-та, і вже така прям, ой, дайте телефон, да зайди, введи пароль, сейчас я тобі в банке покажу, розкажу, понавиписувала мені отакі, такими буквами, такими цифрами, понаписувала листочки, це значить це, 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 це так. Зразу на комп'ютері, пф, traduttore, поняли, переводчик уже все, вона мені, на яку вам мову краще переводить, як вам зручніше і так далі і тому подобне. Думаю, от ти, ну от реально, знаєте, оці переобувальщики в воздусі. Думаю, ну ти ж тільки що, тільки що ти, от просто, я ж бачив, що ти, я не знаю, там, два пальця в рот хотіла запхнути в мою сторону. І тут уже все, ніяк. Я кажу, ну, а я йому кажу, да, ось тут є проблема. Ну, ні, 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 ніякі, та що там, поміняти, зараз 2 секунди, я все сделаю, що там це. Він каже: "А, ну окей, зараз тобі поможуть". Я кажу: "Grazie, grazie", типу. А може вам ще щось треба, а може там то, а може там все. Я кажу: "Ні, ні, спасибо", кажу, все, все, все хорошо, все вже работає. Ми провірили разом, вона сама повводила там ті коди, паролі, поміняла номер телефону. Я кажу: "Дякую вам дуже сильно". Вона каже: "Ну, якщо що, звертайтесь". Я кажу: "Та от краще не треба, бо, кажу, в мене робота, я спішу. Все, кажу, гарного вам дня". От такі от люди. І бачите, і вони є повсюду, по всьому світу.
На жаль, на жаль, да. Ну, а зараз, собственно говоря, що, обід. Естественно, ми поїхали, подивились, да, я там вимив все, я не знаю, я знімав вам сьогодні це чи ні? Наверно, ні. Ну ладно, я там вимив вже, що то де в мене солярка perde gasolio, де perdilo gasolio, да. Вот. І ми поїхали, подивилися. Ну, як я казав, очень страшная работа, очень ненужная. То есть надо сначала все заказать. В общем, він там місяць простоє ще, а потім, наверное, хтось другий це все зробить, бо це ви представляєте таке. Ні, ну я вимив гарно, але все одно. Да. А зараз ми їдемо в Вініолі, правильно? Що сидіти вдома? Три Валери в Вініолі, три стоять. <laughs> Я не знаю, що вони там з ними роблять, хай Бог милує, але це така у нас ситуація. Зараз поїдемо. Ну, наверное, якісь мелкі ремонти, тому що ніхто не кипішує, не панікує. Значить, зараз ми приїдемо. Є впевненість в тому, що щось воно раз-два та й поїде. Отак от. Ладно, дивіться далі, що там буде. Бандочка, стільки всього хотів вам розказати, до уже що я вам розкажу. 6:30 вечора. В голові каша, я, як ви бачите, ще на роботі, все тільки передіваюся. Щось у мене опять злетів банк, не знаю, я скоро, наверное, туди буду ходити як до себе додому. Ну, вже скажу одне, що радує то, що я завтра, як тільки туди зайду, вона вже не буде кабіною кривити, навіть якщо захоче. От, так що. Все, викладаю вам відос, коротенький, вибачайте, без, як то кажуть, без текста, без смысла, без нічого. Хоча у мене пів контента такого. Ладно, давайте. На все добре вам і будьте здорові. І ростіть великі, отакі широкі. Я зараз теж прийду додому і буду мучать холодильник. Не знаю, а, там капуста сьогодні тушена. Не знаю, за що мене балують, але капусту тушену я люблю ще й на салі.